Доброго дня! Мене звуть Сергій Чиньонов, я засновник та директор компанії onlysolar.
Ми займаємося сонячними електростанціями, будуємо повністю під ключ для всієї України, для підприємства, для приватних будинків. Від монтажу сонячних станцій до проєктування, до підключення зеленого тарифа, нетбілінга, повністю все.
Ми для себе обрали продукцію solax з декількох причин. Перша і головна причина – це якісний дистриб'ютор на території України, яка підтримує підмінний фонд, дає класні умови гарантії, слідкує за цінами та приймає участь у покращенні рішень solax для України саме.
Чому особисто мені подобається працювати з solax? Тому що в них ефективні рішення стосовно комерційного призначення, стосовно приватного будинку. Вони естетично дуже гарно виглядають, в них дуже зручне налаштування самої системи, в них є дуже багато плюшок, функцій. Це підігрів акумуляторів, що дуже немаловажно, їх можна ставити навіть на вулиці.
Які технічні особливості інверторів solax мені подобаються? Серед мережевих інверторів, які представлені на ринку України, інвертори solax – це один з небагатьох, у якого, по-перше, 10-річна гарантія, по-друге, класна система моніторингу, по-третє, він з коробки може працювати з генератором, що для деяких інших марок інверторів потребує додаткового обладнання. Також серед продукції solax мені дуже сподобалися промислові сториджі, які можуть бути використані як на підприємствах для компенсації власного споживання і резервного живлення, так і для участі в програмах балансування частоти «Укренерго». Сториджі solax – це одні з небагатьох сториджів на ринку України, які успішно пройшли сертифікацію в «Укренерго». Ще я вважаю, що акумулятори solax, особливо для високовольтних систем, одні з найкращих в Україні. Чому? Тому що це бренд, який замість здешевлення пішов шляхом покращення. Тобто в кожному акумуляторі є система нагріву акумулятора. Кожний акумулятор важить в середньому на 10 кг більше, ніж у конкурентів, тому що він зроблений із якісних елементів, з класною БМС-кою, з міцним алюмінієвим корпусом в сучасному дизайні. Для себе ми обрали акумуляторні системи solax з декількох причин. Гляньте, який дизайн, ну дуже ж красиві. По-друге, кожен акумулятор високовольтний solax має всередині систему нагріву. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, дружина вам забороняє ставити ось такого красення на кухні, ви можете поставити його в неопалювальному приміщенні, наприклад, в гаражі, і завдяки системі нагріва він буде коректно працювати і він не буде вимикатися. По-третє, ще що подобається? Подобається міцний корпус. Один з небагатьох брендів, який не пішов шляхом здешевлення, до сих пір ставить міцний Захищений алюмінієвий корпус, на відміну від там тонкої цинковки, яким балуються конкуренти. І четверте, це вже більш для технічних спеціалістів, підвищені характеристики заряду і розряду. Тобто ці акумулятори, вони фактично десь там відсотків на 30 можуть більше віддавати розрядного струму при розряді. Це дуже важливо, тому що якщо у вас є велика потужність споживання на протязі довгого часу, ви поставили дешевий акумулятор, і у нас банально вимкнеться, тому що спрацює захист. У solax це практично неможливо, так як на 30% більше, ніж у конкурентів, струм розрядний виставлений.
Якщо ви хочете вивести енергетичну систему свого бізнесу на новий рівень, зверніть увагу на solax.
Переходьте за посиланням під цим відео, щоб отримати більше цікавої інформації або отримати консультацію. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, щоб не пропустити наші наступні відео.